Дорогі браті і сестри, Православна церква відмічає таке свято, як винесення чесних древ Господніх на поклоніння для парафіян. І ще ми відмічаємо друге свято братів Маккавеїв. Ця історія є неперевершена. Коли ми її читаємо або озвучуємо, наші серця самі також запалюються у святій Божій вірі. І ця історія не придумана людьми, вона написана у книзі, яка називається Біблія. Ми можемо, коли знайомимося із цією книгою, можемо прочитати про подвиг братів Маккавеїв, матері їх Соломії і учителя Еліазара. Коли ми торкнемося святої віри, дорогі браття і сестри, то сьогодні було сказано, що святою вірою люди перемагали полчища ворогів, затуляли пащі звірів, робили інші чудеса і тому подібне. І ось віра має у людини таке значення, що вона повинна людиною рухати і вести людину до спасіння. Бо коли ми принаймні читаємо Новий Заповіт, то дізнаємося, коли б віра у нас була б як гірчичне зернятко, то б сказали б ми горі, зруйся з місця і переселися, і так би відбувалося. І ось коли ми візьмемо ту віру і теперішню, то ми бачимо, що віра у нас надзвичайно слабенька. Наша віра настільки слабенька, що ми ввечері лінуємося помолитися. Коли прийде Божий день, неділя, ми лінуємося прийти до Святої Церкви, і святая віра нас не рухає, а святая віра повинна у нас робити великі чудеса напроти цьому людському світові. І ось із прикладів, як такої віри у Бога, нам подає Святая Біблія. Це сталося 200 років до Різдва Христового. Бо коли Христос прийшов на землю, Він не тільки змінив людське бачення і святую віру, а Він і змінив навіть літочислення. Бо Він сказав: ось іду і все творю нове. І ми бачимо, що після Різдва Христового настало нове літочислення. Але ця подія записана 200 років до Різдва Христового. А коли точніше, то це 168 рік, де утворилося таке Гелленістичне царство Селевкідів. Адже ми дуже добре знаємо, що після Олександра Македонського його імперія була поділена між його полководцями, які називалися діадохи. І ця імперія поділилася. І ось з однієї цієї частинки повстало таке гелленістичне царство, як Селевкідів. І ось правив Антіох Єпіфаній IV. Він вирішив завоювати Палестину, завоювати Єрусалим. І ось коли він прийшов із військами, то найперше, на що він наштовхнувся, побачив, яку мають велику віру євреї. Вони відмовлялися від усього, що пропонував цей цар Антіохії, Єпіфаній IV. І коли він побачив таку велику святую віру, то вирішив найперше зламати цю віру у євреїв, щоб вони йому підкорилися. І ось він заставляв їх, зокрема, їсти солонину, тобто нечисте тваринне сало і м'ясо. І ось, бачачи, що навіть і в цьому євреї не коряться і приймають смерть, почав ту святую землю поливати кров'ю нечистих тварин. Так Єпіфаній Антіох знущався з євреїв. І ось одного разу до нього був приведений учитель єврейський Єліазар. Він був похилого віку, йому було 90 років. І ось, дивлячись на його похилий вік, почали умовляти, щоб він скорився перед Антіохом, щоб не приймав великі і страшні муки смерті. І ось Єліазар відповів усім, які зібралися біля нього, що йому не годиться підкоритися в зв'язку із тим, що його намовляли, що навіть йому принесуть і підкладуть м'ясо чистої тварини, а всі будуть їсти м'ясо нечистих тварин. І таким чином він уникне смерті, бо його народ дуже поважав і дуже любили. Хотіли його життя зберегти, але Елізар відповів усім і сказав, що не годиться на старості так поступати. Бо я, сказав, учив завжди святої і твердої віри. І ось молодші люди і учні, коли подивляться, що я їм це м'ясо, то багато, багато людей соблазняться. І таким чином про мене і про мою старість подумають дуже і дуже погано. І ось коли він сміливо так відповів Сатрапом Антіоха Єпіфанія IV, то сказано, що він прийняв страшні муки, його було забито до самої смерті. І ось ми бачимо, що цей чоловік не скорився, а навпаки показав велич святої віри. Віра була така велика, що він не боявся ні смерті, ні побоїв. І таким чином він відійшов до Бога. Бо сказано, коли Господь забирає життя, то у вічності наготовив для людини набагато щось краще. І ось інша історія, яка написана також у Святій Біблії. А те, що написано у Біблії, є істина і правда. І ось сказано, що по днях тих були схоплені брати Маковеї і матір їхня Соломія. І ось коли привели до Антіоха, Антіох запропонував їм, що вони відмовилися від святої віри, мотивуючи тим, що повинні з'їсти м'ясо нечистої тварини. Але найстарший син, який був серед цих братів, дуже сміливо відповів і сказав: що ти хочеш від нас? Ми ніколи нашої батьківської віри не зречемося, бо віра в єдиного Бога робить нас не тільки єдиними, а й у вічності нам Господь дарує це вічне життя. І ось за такий сміливий поступок, за такі відкриті слова сказано, йому було здерто з голови шкіру, а також відрубані руки і ноги, а також кинуто на грати, де були розпечені на вогні. І ось таким способом маленькі діти і мати спостерігали, як їх старший син приймає нелюдські і страшні муки, але він не зрікся. І ось Єпіфаній також старався соблазнити і інших братів, але вони непорушно стояли у святій вірі. І коли він дійшов до молодшого сина, то сам був здивований, що такі непохитні люди євреї у святій вірі. Він ніколи не думав, що віра може рухати людину настільки, що вона може перемагати стихії і цього світу. І ось коли він прийшов до молодшого сина, то почав його благати не страхами, а благати про те, що зробить його відомим, поставить його сатрапом, Нагородить його великими нагородами і тому подібне. І ось ці обіцянки були дуже солодкі з уст Єпіфанія. Він хотів побачити, як євреї зрікаються святої віри. Для нього це було щось особливим, бо хотів побачити після твердої віри, як це відбувається. І ось мама приступила до молодшого сина і сказала: «Сину, не осором нас, наша батьківська віра зберігалася з покоління у покоління, і за цю віру прийняли страшну муку твої сини». Вона заговорила на єврейській мові, де Єпіфаній не розумів цієї мови. Він думав, що мама умовляє сина, щоб він зберігся, бо він був абсолютно ще дитиною. І ось коли мама завершила розмову, то син сміливо відповів цареві: «Що, сказав, чекаєш, мучителю нашого народу? Хіба ти не знаєш, що наш гріх закінчується у муках, і напевно він зупиниться, гнів Божий на нас, на наших страждань. І Господь уже подарує милість для нашого народу». І коли цар почув ці прості, незвичні для нього слова, які звучали з уст маленької дитини, то був дуже розгніваний. І ось також він прийняв страшні муки. І після мук далі мама була підведена також до випробувань. Але коли матір дивилася на муки своїх синів, її муки не були уже страшні. Сказано, що не витримало материнське серце, і воно розірвалося. І ось там, де мучили цих братів Маковеїв, дорогі браття і сестри, там, де пролилася невинна така і чиста кров, сказано, просто вона не канула в небуття, а натомість проросла красивими і гарними квітами, які ми називаємо що маками. Ми можемо їх зустрічати на наших українських полях, але дуже багато людей, напевно, не знають, чому ці маки так буяють і за якою вірою або історією вони проросли. І ось таким чином ми бачимо віру або подвиг братів Маковеїв. Сьогодні, дорогі браття і сестри, не менший подвиг і зберігають і наші військові, які боронять також нашу Україну. Не подумаймо, що вони гинуть тільки від куль. Сьогодні, коли ми перечитуємо інтернет, то довідуємося, що вони приймають страшні муки, а скільки їх невідомо полягло і були замучені страшною смертю. Так, через муки прийняли смерть від росіян, які їх старалися застрахати і старалися замучити. І ось ми бачимо, що серед українського народу також є такі подвижники, які називаються наші воїни Маковеї. Ми багато не знаємо про подвиг на фронті. Напевно, він і замовчується, і багато таємниць беззаконня роблять росіяни. Але сьогодні такі випадки, як муки, приймають і наші воїни. І ось сьогодні Православна Церква нагадує нам про святую віру, що вона у нас повинна бути дуже і дуже велика. Вона повинна нашим життям рухати, а не бути мертвою, щоб ми жили тільки для світу цього. Адже віра дається, щоб ми перемагали цей світ, несли сюди істину і правду, його оновляли через нашу святую віру, щоб бути прикладом і для інших, для спасіння. Тому, дорогі браття і сестри, нехай Господь і нас різними подвигами і святою вірою надихає, щоб ми служили віддано і красиво Богові своєю вірою. Слава Ісусу Христу!